Добрий день, шановні присутні. Сьогодні засідання постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сіл громад. Порядок денний. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Аджамської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням одинадцятої сесії восьмого скликання номер тисяча двісті від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Друге питання про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів первинної медицини комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Аджамської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням тридцять першої сесії восьмого скликання номер дві тисячі двісті шістдесят п'ять від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Третє питання про внесення змін до програми шефської допомоги військовій частині Збройних сил України Кропивницького району Кіровоградської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, розташованої на території Аджамської сільської територіальної громади, затвердженої рішенням одинадцятої сесії восьмого скликання номер тисяча двісті п'ять від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Четверте питання про внесення змін до програми розвитку системи освіти Аджамської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням тридцять першої сесії восьмого скликання номер дві тисячі двісті п'ятдесят шість від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. П'яте питання про затвердження програми мобілізації зусиль Аджамської сільської територіальної громади та Головного управління Державної казначейської служби України у Кіровоградській області щодо забезпечення безперебійного виконання функцій та повноважень Головним управлінням казначейства під час планових та аварійних відключень електроенергії на дві тисячі двадцять четвертий рік. Шосте питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Аджамської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням тридцять першої сесії восьмого скликання номер дві тисячі двісті шістдесят дев'ять від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Сьоме питання про внесення змін до рішення Аджамської сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі двісті вісімдесят один про бюджет Аджамської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу затвердити порядок денний голосування. Прошу проголосувати. Чотири. За, проти. Утримались нуль. Проти нема. Рішення прийнято. Значить, слово для доповіді надаємо начальнику фінансово-економічного відділу Ніні Городецькій.
Добрий день. Почну з першого питання. До нас зайшов, зайшов лист звернення від голови Аджамської ради ветеранів Коваль Людмили Олексіївни, де вона просить розглянути це питання стосовно Жакун Андрія Миколайовича, який похований на центральному кладовищі. На даний час могила потребує облаштування, у нього рідних взагалі нікого немає, він має статус, мав статус сироти, на даний час загинув і хочуть зробити благоустрій, який знаходиться у нас на території Аджамської сільської ради, зробити йому пам'ятник, і ветеранська організація просить кошти в сумі сімнадцять сто. По першому питанню у мене все, ставимо його на голосування.
Ну, голосуємо. Голосуємо. Чотири за, проти немає, утримались немає.
Також про міжбюджетні трансферти у дві тисячі двадцять четвертому році. Фінансовий відділ Соколівської сільської ради надає своїм рішенням від тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять чотири сорок один затверджено субвенцію з бюджету Соколівської територіальної громади до бюджету Аджамської територіальної громади в сумі тринадцять тисяч п'ятдесят гривень для Ц П М С Д Аджамської сільської ради, а саме на придбання колоприймачів. Особу виділили, зазначили на людину, яка є в листі, і просять ці кошти виділити. По другому питанню також виносю на комісію, на розгляд комісії.
Ну, голосуємо. Хто за пропозицію виділити кошти?
Пропозиції.
Прийняти, да, виділити.
Голосуємо. Хто за?
Чотири за, проти немає, утрималось немає.
Також до е, Аджамської сільської територіальної громади звернулася військова частина, де вони просять е, про виділення коштів, оплата послуг з поточного ремонту на технічне обслуговування охоронної та пожежної сигналізації військовій частині сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім. От теж виносимо на розгляд планово-бюджетної комісії і виноситься на затвердження щодо військової частини.
Ну, кошти виділити. Голосуємо. За чотири, проти немає, утрималось немає.
Е, Також нам е, є клопотання від відділу освіти, молоді, спорту, культури і туризму Аджамської сільської ради. Е, Нам держава надала субвенцію з місцевого бюджету на придбання шкільних автобусів. Е, Значить, за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету е, в сумі, які нам е, надійшли в громаду, це два мільйони п'ятдесят п'ять тисяч двісті. Є розпорядження, згідно розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адмі- адміністрації номер сімсот шістдесят два Р від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року про затвердження переліку закладів загальної середньої освіти територіальних громад Кіровоградської області для першочергового придбання шкільних автобусів на умовах співфінансування у двадцять четвертому році та сімсот шістдесят три Р від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року про затвердження порядку розподілу та фінансування субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання шкільних автобусів. Е, Значить, з бюджету нашої громади е, ми виділяємо кошти в сумі мільйон двісті дев'яносто чотири тисячі вісімсот. Е, Субвенція з бюджету держави два мільйони п'ятдесят п'ять тисяч двісті. Загальна сум- сума автобуса складає три мільйони триста п'ятдесят тисяч. Були проведені також додатково рахуночки у нас е, згідно м, наших видатків. Е, Також е, зроблені були аналіз по е, іншим статтям видатків. Е, На даний час ми виділяємо з нашого бюджету для придбання шкільного автобуса з відділу освіти п'ятсот вісімнадцять тисяч і додатково е, наші надходження да, в сумі сімсот сімдесят шість тисяч вісімсот. Е, Щодо четвертого питання, в мене теж виноситься на розгляд планово-бюджетної комісії і пропоную е, проголосувати за.
Дозвольте додати. Дозвольте додати, доброго дня. Щодо шкільних автобусів. Ви знаєте, що перелік був поданий нами до обласної адміністрації. Там затверджується перелік і ставиться першочергово ті території, які передали автобуси на Збройні Сили України. Аджамська громада в цьому році передала один із шкільних автобусів на Збройні Сили України. Також до цього шкільні автобуси нашої громади брали участь у організації будівництва фортифікаційних споруд. Це все також було відзначено, і тому нас включили в першу п'ятірку на державну субвенцію отримання на придбання шкільних автобусів. Тому, колеги, питання важливе, шкільні автобуси нам також потрібні, держава нам також допомагає. Дякую.
Ну, ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Голосуємо за це питання. Чотири за, проти немає, утримались немає.
Також зайшов <clears throat> лист про виділення субвенції від Державної казначейської служби України, Головне управління Державної казначейської служби України в Кіровоградській області. Просять про виділення коштів в сумі п'ятдесят тисяч гривень, підключення з дизельної електростанції на сто двадцять кіловат до внутрішніх електромереж приміщення Головного управління Державної казначейської служби у Кіровоградській області. Від них лист є, підписаний, програмка, виносю на розгляд комісії.
Пропозиція.
Пропозиція голосувати.
Пропозиції.
Голосуємо.
Голосуємо.
Чотири за, проти нема, утримались нема.
Лист про надання субвенції, Об'єднаний трудовий архів Кропивницького району Кіровоградської області, лист від Катеринівської сільської ради щодо архіву, який розташований в Катеринівській сільській територіальній громаді. Просять надати міжбюджетні трансферти в сумі двадцять шість тисяч чотириста на спільне утримання ка у Об'єднаний трудовий архів Кропивницького району Кіровоградської області на друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Це теж розглядається цей лист. Програмка вона прийнята у нас, затверджена. Пропоную теж на розгляд планово-бюджетної комісії погодити і винести вже на
Ну, є пропозиція виділити кошти.
Так, да, да, так.
Е, Голосуємо. Чотири за, проти нема, утримались нема.
Всі листи розглянуті, але на даний час, які ми доходи уточнюємо, це доходи по коду доходу сто десять сто чотири збільшуємо, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, збільшуємо на суму п'ятсот двадцять п'ять тисяч триста сорок п'ять. Також по коду доходу двісті сорок шістсот три інші надходження збільшуємо на суму сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Також код доходів чотириста десять п'ятсот тридцять вісім два нуля субвенція з місцевого бюджету на реалізацію проєктів співробітництва між територіальними громадами збільшити на суму тринадцять тисяч нуль п'ятдесят гривень згідно рішення Соколівської сільської ради про внесення змін до рішення Соколівської сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять один п'ятдесят шість про бюджет Соколівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Також по коду доходу чотириста десять п'ятсот вісімдесят дев'ять два нуля субвенція з місцевого бюджету на придбання шкільних автобусів за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету збільшуємо на суму два мільйона п'ятдесят п'ять тисяч двісті. Всього збільшуємо доходи спеціального фонду бюджету розвитку Аджамської сільської територіальної громади на суму двісті шістдесят вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень двадцять одна копійка по коду доходу триста тридцять сто п'ять два нулі. Це кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, передбачених пунктом шість один розділу десять «Перехідні положення Земельного кодексу України». В цілому збільшуємо дохідну частину бюджету на два мільйона дев'ятсот вісімдесят сім тисяч сто тридцять вісім гривень двадцять одна копійка. Щодо програмки соціально-економічного розвитку, всі ми ці наші видатки, які я зачитала, ми носимо в цю програмку, програмку соціально-економічного розвитку. Вона розроблена, вона діюча. Також по питанню шостому прошу, щоб ви винесли на голосування, внесли всі наші видатки в цю програмку і затвердили її планово-бюджетною комісією.
Ну що, будемо голосувати. Е, Голосуємо, значить, за шосте питання. За чотири, проти немає, е, утримались немає.
В цілому хочу додати, е, всі видатки на даний час проводяться, заробітна плата виплачена, енергоносії закриті у нас. Е, В цьому місяці е, проведені аналізи, е, розробляється уже на наступний, на двадцять п'ятий рік е, бюджет прораховується. В цілому по громаді озвучу, е, на даний час на рахуночку кошти є, позик ми не беремо. М, Ну, в цілому в мене по цьому питанню м, взагалі закінчила свою доповідь.
І сьоме питання.
Ну що,
Сьоме питання стало.
е, сьоме питання. Е, Голосуємо за сьоме питання. За чотири, проти немає, утримались немає. Всі питання на сьогоднішнє засідання постійної комісії розглянуті. М, Є м, пропозиція винести на розгляд сесії Аджамської сільської ради.
Пропозиція. Голосуємо.
Голосуємо. За чотири, проти немає, утрималось немає.